В цілому у нас у двадцять четвертому році зареєстровано вісімсот шістдесят випадків інфекційних захворювань, це не враховуючи грип, гострі респіраторні вірусні інфекції та коронавірусну хворобу. У нас в області виявлено чотирнадцять випадків кашлюку і двадцять чотири випадки епідпаротиту, по народному свинка. Попередній спалах, який у нас був в пору сімнадцятий-вісімнадцятий рік, тоді захворіло в Закарпатті біля восьми тисяч всього людей, біля шести тисяч із них були діти і, на жаль, дві дитинки померли. Ну, останню статистику я бачила в Румунії, в сусідній, там померло вісім дітей.
Підвищена захворюваність по вірусному гепатиту А у нас відмічається зараз саме більше це Хустський район, Тячівський район. Випадки є у Берегівському районі і Виноградівському районі.
В той же час, якщо ми говоримо, наприклад, про доросле населення, про щеплення від дифтерії і правця, то цей відсоток є взагалі дуже низьким, і він складає не більше двадцяти відсотків дорослого населення.
В суботу в нас на площі Театральній буде працювати наш вакцинальний автобус, який, в якому має, буде мати можливість провести необхідні щеплення усім, усім громадянам, хто тільки цього забажає. Дані будуть потім медиками внесені у систему, і така людина буде мати підтвердження проведеної імунізації.